Я щиро вас вітаю світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І зараз, Господи, зараз, зараз представляється можливість нашим керівникам відділів зробити обяви свої. Будь ласка. Говори, говори.
Все, все по порядку. Завтра с восьми часов мы всех приглашаем на генеральную уборку церкви. Несмотря на возраст, желание, возможности, мобилизируйтесь все для уборки церкви. У нас сейчас в церкви очень сложная ситуация с уборкой, а трехэтажное здание, поэтому ганчірок хватить на всіх. Після цього в нас буде братський наш обід, обов'язково. Ще одна об'ява. На наступної суботи, двадцять другого червня, в нас вечеря Господня. Всі чули? Вечеря. Диакона, диаконисы, вы обойдите своих, обзвоните своих, кому надо, надо веч-, вечерю привести, чтобы список этот был, и мы сразу в следующую субботу будем развозить вечерю Господню. А на, а на завтра мы всех сердечно приглашаем.
Більше немає об'яв? Хто приніс нашому зібранню вітання від наших братів, сестер, будь ласка, озвучте їх, передавайте вітання нашому зібранню. Тільки не забувайте, що це треба говорити громко, щоб всі могли почути, від кого вітання.
Привет передает восьмая община, Зиночка, Зиночка Кладовская, и за здоровье, что она слабая на такую погоду, и очень даже передает привет.
Приймаємо вітання. Будь ласка. Від четвертої громади вітання. Будь ласка, ще.
Вчера Галя Капитонина, вас и Лерочка передавали большой привет. И моя дочечка, это,
Приймаємо вітання. Будь ласка, ще в кого є вітання? Будь ласка.
Сердечные приветы из города Никополь, с первой второй общины, а также персонально семья Бекировых просила передавать приветы Владимир и Елена, и семья Паниных, Сергей и Люба.
Дякуємо, приймаємо вітання. Ще є в кого привітання в нашій громаді? Якщо більше немає привітань, ми за всі вітання щиро дякуємо і при зустрічі просимо передавати навзаєм. В тихій молитві підготуємося до другої частини Божого служіння. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Я запрошую всіх співати Богу нашому. І псалом ближче, все ближче буде на екрані. Будь ласка.
Ближче, все ближче до тебе я. Вірний Ісусе, ти втіха моя. До свого серця ти пригорни, мир я захочу в обіймах твоїх. Мир я знаходжу в обіймах твоїх. Ближче, все ближче, Бог мій цар, все віддаю на священний дар. В тихій молитві чує мене, серце смиренне Він прийме моє. Серце смиренне Він прийме моє. Ближче, все ближче, славний кінець, Бог нагороду дасть вірним вінець. Буду я там радіти святі, ближче до тебе, Спасителю мій, ближче до тебе, Спасителю мій.
Очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Звернемось до нашого Господа, по можливості схилимо наші голови, коліна і в одній молитві звернемося до нашого Бога.
Дорогий наш Боже, Творець всього видимого, невидимого, ми дякуємо Тобі, що милість Твоя обновилась і в сьогоднішньому ранці до кожного з нас. Дякуємо Тобі, що Ти зібрав нас в домі Твоєму і бажаєш учити у ніг Твоїх святих. Благослови нас, Господи, внімать словам Твоїм святим, щоби в житті нашому використовувати все, що Ти говориш нам, Господи, і було нам благо. Благослови брата, який хоче передавати слово від Тебе. Помаж його уста Духом Твоїм святим. І прошу Тебе, Боже, щоби Ти також благословив всіх тих, хто не може бути в зібранні народу Твого, хто по хворобам чи по іншим причинам, Господи, залишився в домівках своїх. Посіти Духом Твоїм святим, утіш, пошли мир Твій в серця їхні, Господи, і ободри духом і тілом. Господи, ми віддаємо все в руки Твої святі і благодарим Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого, в ім'я Ісуса молитва моя. Амінь. Зараз буде інформація про добровольні пожертви, про десятини. Вислухаємо інформацію і приготуємо наші приношення нашому Господу. Будь ласка.
Описаний у Біблії складний процес навчання – це заклик розвивати задоволеність незалежно від обставин. Я навчився бути задоволеним тим, що є, каже Павло. Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому. Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі. Цей текст вказує, що задоволеність також передбачає зосередження на духовному, а не на матеріальному. Тоді як негаразди неодмінно вражають життя кожного, як нам навчитися розвивати описану задоволеність під час нестачі або випробувань? Ключ до розуміння міститься в одинадцятому і тринадцятому віршах. В одинадцятому вірші апостол говорить: «Я навчився бути задоволеним тим, що є». По-перше, задоволеність не заважає нам шукати чогось кращого, однак позбавляє зайвої тривоги. Якщо ж отримати бажане неможливо, або якщо воно виявляється неприйнятним для нас, задоволеність забезпечить нам мир і душевний спокій.
Ось як задоволеність допомагає нам уникнути боргів. Переважно, борги є наслідком тривожної чи неврівноваженої гонитви за тим, чого не маємо і не можемо собі дозволити. По-друге, вірність у десятинах та обіцяних приношеннях спонукає нас вірити, що все належить Богові, що Він добрий податель, а отже можна надіятись на нього, задовольняючись тим, що Він залишив у наших руках. Павло ніколи не відчував себе обмеженим нестачею, адже у тринадцятому вірші він сказав «Усе можу в Христі», а не завдяки позичанню грошей і накопиченню боргів. Безумовно, люди з нашого оточення кажуть «Завдяки грошам я можу робити все, що хочу». Проте Біблія запрошує нас сказати «Оскільки я у Христі, я не буду брати в борг, а почекаю, поки Господь дасть необхідне. Оскільки я у Христі, я знаю, що те, що Він може зробити для мене, не обмежується наявним у моїх руках наразі. Оскільки я перебуваю в Христі, я вірю, що навіть серед труднощів Він діє, і усе сприяє до добра. Його божественна присутність – моя підтримка, і Він забезпечує все необхідне в кожній ситуації. Сумлінно повертаючи десятини і обіцяні приношення, ми без слів говоримо, що хочемо довіряти Богові як подателю. Це мислення спрямовує нас шляхом задоволеності і допомагає уникнути боргів. Повертаючи десятину та приношення, поставмо Бога на перше місце.
Дорогий Боже, ми щиро дякуємо Тобі, що Ти даєш нам, Господи, на повсякденний день і їжу, і все, що необхідно нам для життя. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти піклуєшся про нас кожного дня.
І ми принесли, Господи, ці дари пред лице Твоє з благодарністю, вдячністю, Господи, прийми їх і приумнож для діла Твого, для спасіння людей. Раді Христа молим Тебе і благодарим Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Дух Божий, вновь, так називається спів, який зараз почуєте для слави Божої.
Запрошую діток на першу лавочку. Будь ласка, підходьте. Сьогодні Господь приготував для, для вас особливу історію.
Він включений? Я вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю також наших діток. Зараз підійдуть останні. Я дякую вам, дівчатка, що ви кожну суботу не байдикуєте вдома, а приходите у Дім Божий для того, щоб поповнити свій духовний багаж. Якщо можете, запрошуйте також сусідів. У вас є подружки, друзі. Запрошуйте, хай приходять. Те, що ви почерпнете в дитинстві, воно вам у дорослому житті пригодиться і буде вам тою стежиною, якою вам треба буде йти в дорослому житті. Хлопчики пішли у мандри. А, ще й одна мандрівниця є, не тільки хлопчики. Я вітаю вас, дорогі дітки, на дитячій історії і хочу вам задати питання. <clears throat> Ви знаєте, що робить король? Що робить король? Що?
Ну, наприклад, слюсар ремонтує сантехніку, чи там ремонтує машини. Ну, там повар чи кухар варить їсти. Що робить король? Та не королює, він управляє чим? Ким? Королівством. Королівством. І от цей король сидів, сидів, і прийшла йому така думка, а чим займається Бог? Гарна думка прийшла йому до голови. І тут, і тут він оголосив це питання, і е, один, один чоловік каже, прийшов до короля і каже, завтра вранці я тобі покажу, чим займається Бог. Він зробив так, як сказав. Приходить вранці до короля і каже, вельми шановний король, виходь на вулицю. Він вийшов. А тепер каже, подивись на сонце. Скажіть, це було з його сторони, ну, як ви скажете, нормально короля заставляти дивитися на сонце? Ні, але король подивився і закрив очі і каже, ні, не можу я дивитися на сонце. А цей чоловік був пастух і каже йому, а як ти, каже, хочеш побачити Бога і то, що він робить, як ти його, на його творіння не можеш побачити, дивитися? Король согласився з його думкою. Тоді, каже, він задає питання королю. Скажи, вельми шановний, а що було до Бога? Ви знаєте, що було до Бога? Ну, є Бог, так? А що було до Бога? Король задумався, не відповів. Тоді йому каже пастух, ти, каже, порахуй до десяти. Давайте будемо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дальше є цифри? Є. До мільярдів, так? Ноліки, ноліки, ноліки. Але давайте тепер порахуємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Та чо? Два, один. А дальше?